Друзі, вітаю! Соловйов заговорив про відсторонення Путіна. Каже, як би, якого б кольору кіт не виглядав, чорний чи білий, головне, щоб ловив мишей. Путін мишей не ловить. І тут натякнув, давайте розберемо цю історію. Лука готується до війни, яку хоче, щоб вона не настала, але готується, провів велику нараду, роздав задачі. Ну, а президент Чехії отримав українську відповідь на те, на його заклики, де він казав, що Україна повинна поступитись територіями і дати Росії їх частину окупувати. І що відповіли на ньому наші офіційні органи, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми разом вичищаємо український YouTube від російських агентів, тому підтримайте своє. Соловйов в ефірі е, свого пропагандистського телебачення, де він веде оцю постійну е, балаканину, возять оцей, значить, трупік руської демократії і свободи слова по підлозі і розповідають, як там вже сипеться Україна, як вони знищили Захід, як ядерний пепел розвіяний по Європі, значить, ганяє вітер. Але все відбувається трошки інакше, ніж, ніж їм би того хотілося, і це добре. Але інколи ми бачимо проблиски певних політичних процесів і певних таких е, уколів політичних. Соловйов собі інколи таке дозволяє. Такого не дозволяє собі Сімонян, такого не дозволяє собі, наприклад, Кісільов, такого не дозволяє собі ніхто з інших пропагандистів. Соловйов може. Він втратив кілька дач в Італії, він зв'язаний дуже тісно з російськими спецслужбами. Ну і, власне, він грає роль такої головної медіаскрипки в Росії. Зрозуміло, що він не хоче бути Владом Лістьєвим, він хоче бути швидше, ну, таким Зеленським, який з телевізора заліз на президентську посаду. Так, це не є сто відсотків підтверджена інформація, але давайте чесно, ніхто вам її і не підтвердить. Бо е, медійний образ в Росії – це не просто говоряща голова. Це людина, яка ретранслює їх емоції, яка підігрує їхні злості, яка їх там втішає і багато-багато іншого. І ось він, бачачи успіх людини з телевізора в Україні, явно хоче його конвертувати в Росії. Аналогічну історію зробив Хав'єр Мілей в Аргентині. Аналогічну історію зробив Беппе Грілло, який був блогером в Італії, створив рух п'ять зірок і, власне, з ним зайшов у владу. Аналогічні історії розповсюджуються по всьому світі, навіть на Кіпрі до Європарламенту прийшов хлопець з Ютуба. Чи мучить ця ідея Соловйова? Мучить. Чи хоче? Хоче сто відсотків. Чи вважає він себе кращим, ніж Путін? Вважає. Чи думає він, що він міг би робити краще? Однозначно. Чи стоїть за ним Еф Ес Бе? Стоїть. Зрозуміло, що його ще час не настав, але ось ці проблиски, вони йдуть. І то, як підсвітлено світло, як падають тіні, як він говорить. Він, правда, одразу відмотав, там приблизно було так. Неважливо, як, якого кольору кіт, головне, щоб валив мишей. Треба приймати рішення.
І, можливо, навіть міняти верховного головнокомандувача. Потім одразу почав відмотувати, ну, типу, хто я такий, не, не, не з моєю зарплатою приймати такі рішення. Але сумнів пустили. Так, є часто російські нейротехнологи, медіатехнологи, політтехнологи самі створюють контрольовану, видиму, мінімальну опозиційність для того, щоб зібрати, абсорбувати весь негатив проти Путіна і знати, що він в них контрольований. А інколи і ні. Тому ось цей, ця можливість дивитись на Соловйова не тільки як на пропагандиста, а як і на потенційного кандидата, який може піти проти Путіна від Еф Ес Бе, коли генерали вважатимуть, що той стерся. Можливо. Зараз в світі час телевізійних зірок, інтернет-зірок, інфлюенсерів і всього-всього. Соловйов під це підходить. Маленький, закомплексований кремлівський карлик. Чим він відрізняється від Медведєва і Путіна? Аналогічно. Тому цю історію ми залишаємо. Ми не будемо на ній акцентуватися, ми не будемо з цього створювати конспірологію, але це дуже важливий момент. Цю передачу дивляться мільйони, десятки мільйонів росіян. Тому ось це важливо зафіксувати. Друге, Лукашенко провів нараду, каже, будемо готуватися до війни, вони її не хочуть, виявляється. От, але, типу, каже, треба бути готовими. Стара формула «хочеш миру, готуйся до війни», каже Лука. Ще раз хочу підкреслити, ми не збираємося воювати, не хочемо воювати. Усе це вже сказано. Слухають, але роблять свою справу. Наші противники, наші суперники. Мені теж цікаво, хто Лука, хто суперник в Луки, яка держава з ним конкурує. Просто для, для розуміння. Ті, хто готується проти нас, будемо прямо говорити, воювати, тому нам треба готуватись до війни. І дай Бог, щоб цієї війни не було. Якою б не була гострою ситуація навколо Білорусі, ми поки що не спостерігаємо тенденцій до розв'язання проти нас війни. Ну, два маленьких, дві маленьких реакції. Перше, коли нам треба буде знищити Мозир, ми його знищимо. Що військову, військовий аеродром, що нафтопереробний завод. Причому їх два і два знищимо. І це буде зроблено дуже швидко. Це перше. Друге, ми воювати з ним не збираємося, але теж не віримо в слова про те, що він не готується до війни. Він просто плацдарм, через який проходять російські війська. І це вже було. Тому ми точно словам вусатого покидька не віримо. Слідкуємо, контролюємо, окопуємося, але, до речі, провіряємо фортифікації, бо зараз військова і цивільна адміністрації кивають один на одного, хто винен.
Збудували фортифікації в Чернігівській області, а вони почали сипатися. Треба карати винних. Тому що покидьки розкрали гроші по кишенях, а зараз кивають одні на других. Такого не повинно бути. Реакція і реальність і можливість атаки з Білорусі залишається супер високою. І це треба пам'ятати, а не красти. Ну і, власне, українці відповіли Петеру Павелу. Мене, чесно, інколи лякає його біполярність. То він за нас на сто двадцять відсотків зі ста можливих, то через три дні пропонує окупувати територію, визнати цей факт, така реальність. Так, така реальність, ми в Росії. Це теж реальність. Чомусь ви не хочете визнати, щоб Росія визнала свою окупацію. Міністерство закордонних справ наше відкинуло ідею, що заради завершення війни можна лишити в окупації частину української території. Україна сказала, що це несправедливий мир. От, що не може бути половинчастих рішень, коли йдеться про людське життя, свободу, спільні цінності, справедливість за російські злочини, відновлення міжнародного миру та безпека. У цьому контексті тимчасові рішення не відновлять повноцінний мир, а лише відтермінують війну, заявили в нашому Міністерстві закордонних справ. І, до речі, Байден теж, виступаючи на, така сумнівна трошки фраза була, на ООН, сказав, що треба досягти справедливого миру, але чомусь перестав говорити про перемогу. От, хоча до цього він говорив перемогу, з якою ми навіть не погоджувалися, а зараз бачимо девальвацію. Ну, можливо, готується до перемовин з Зеленським. Ну, от, я отримав, до речі, всі, всі пункти, до речі, їх там не п'ять. Зараз поки що, пробачте, не буду ними ділитись, все-таки це державні моменти, і все-таки, щоб не нашкодити переговорам, які планує наша делегація. От, я думаю, ми про них поговоримо пізніше, але зараз вже є інформація. Там є цікаві моменти, є такі собі. От, але дійсно є там цікаві речі, ми про них точно переговоримо, але не будемо бігти перед потягом. Все-таки офіційно це треба пропрацювати, головне, щоб не нашкодити. Друзі, це все. Напишіть в коментарях, є політичні амбіції в Соловйова чи немає. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми вичищаємо український YouTube від російських агентів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!